Працює веління від Сірка. Вітер був його другом. Обійшлось двома вибитими шибками. Сила у єдності стихій. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулась на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Луче вітаю вас! Дякую вам за передані знання. Хочу поділитися з вами, як працює веління до стихії вітру від Сірка. Живу у Запоріжжі, на самих околицях. Постійно чуємо вибухи. Як тільки пишуть, що борти на пускових, читаю це веління, і протягом декількох хвилин в чаті з'являється повідомлення від здивованого модератора, що каби зникли, або літаки розвернулися, або каби десь в полі впали. Я так вдячна за ці знання, за можливість користуватися цими знаннями. Також щоденно працюю з новим велінням до фіолетового полум'я від владики Сен-Жермена. Таке повідомлення я отримала минулого тижня від слухачки нашого каналу, а пару днів тому мені надійшло повідомлення від військового лікаря. Пані Лесі, вітаю! В нас в селі в обід, де я зараз підбитий шахед впав, у людських городах, обійшлось двома вибитими шибками. Вранці я читав Сіркову молитву до стихій. Тексти велінь від Сірка, а також веління від Сен-Жермена, що згадуються у зачитаних мною щойно повідомленнях, і посилання на минулорічні наші відео з ними знайдете в інформації під даним відео. Вогонь був першою із стихій, із якою Сірко почав взаємодіяти. У дитинстві, коли він сидів біля ватри, полум'я не обпікало його простягнутих над ним долонь. Воно танцювало, ніби раділо зустрічі. А в серці отамана палахкотіло полум'я, яке не згасало навіть серед снігів і бур. То був вогонь волі.
Коли Сірко вів своє військо у бій, в його очах палала та сама стихія, спокійна, впевнена, всевидюча. Не лють, а ясність, яка народжується тоді, коли душа людини і вогонь світу стають одним цілим. Вітер був його другом. Сірко не розмовляв із ним словами. Вони розуміли одне одного без мови. Коли отаман підіймав руку, вітер змінював напрям. Коли він ішов степом, пил і курява кружляли навколо нього, як оберіг. Вітер приносив йому вісті, звідки насувається ворог, де втікач від ворога потребує допомоги. І навіть коли час вирушати в похід, також повідомляв йому вітер. А коли Сірко молився, вітер торкався його обличчя, як подих Бога. Особливу повагу Сірко мав до води. У тиші він міг стояти біля річки годинами, дивитись, як течія рухається, як вона не чинить опору і однаково досягає своєї цілі. Він казав: «Будь як вода, м'який зовні, а той, хто тебе недооцінить, відчує твою глибину». Коли його військо переходило ріки, вода піднімалась тихо, наче благословення, а не перешкода. У битвах, коли всі сили, здавалося, вичерпані, він черпав її спокій, і цей спокій ставав найстрашнішою зброєю. Земля для Сірка була його опорою. Він завжди ходив босоніж перед боєм, щоб відчути її пульсування під ногами. Коли клав долоню на землю, міг чути, де ворог, де схована криниця, де покоїться душа полеглого товариша. Земля була для нього не просто ґрунт. Вона мати, яка давала силу, і свідок, який пам'ятав усе. Кожен його крок у степу залишав не просто слід, а відбиток волі. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку, базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим Я навчає курс базовий. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою і підтримкою восьми архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона.
А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. До слова, медитація обійми роду із даного курсу є порталом у наші минулі втілення. У Сіркові зійшлася сила чотирьох стихій – вітру, вогню, води, землі. І ця єдність чотирьох стихій акумулювала в собі силу п'ятої, тієї, яку давні мудреці і філософи називали ефіром або духом світу. Сірко не панував над стихіями, він служив їм. Тому вони відповідали йому на його заклики. Його сила була єдністю людини з усім живим. Вона породжена мудрою взаємодією із божественним проявом в усіх стихіях. Веління Сірка працюють тому, що це взаємодія із божественними силами, а його дух і сьогодні поруч із нами. Він там, де вітер говорить із землею, де блискавка спалахує в небі над Україною, де вогонь палає у ватрі. Сірко там, де люди пам'ятають, що справжня сила – це гармонія.